Всем привет, с вами Florax H D, і сьогодні ми проходимо Minecraft. Ем, в цій серії я покажу вам, як грабувати піщані... Ой, боже, я не в ту сторону поїхав. Піщані кар'єрі... Ой, кар'єрі, піщані замки. Так, в мене є два піщаних замка. Ми зараз їх будемо для, для того, щоб вам їх... Ой, я цього не зробив. Ну, зробив вже на місці. Для того, щоб з, з нього вибратися, вам нужно, треба хоча б тридцять шість е, блоків піска. Все остальне буде просто. Воно, як ви бачите, вивідняється наш замок. Ми зараз будемо все робити. Так. Так, я тебе поздравляю, що в тебе обновлено все. Я падаю. Так. Беру я, накапую піска, щоб мені було добре. У мене з собою немає лопати. Є. Яку я морочусь? Що треба викинути яйця. Ідуть вони. Так. Алмазною лопатою це все зробимо. Тут я маю зробити ще піщаний кар... цього, піщ... піщаний кар'єр, да. Покажу вам, як його зробити. Він робиться беззатратно. Якщо у вас вже хороший уровень в Minecraft, ви це повністю зробите. Так. Випригую, так, оп. Так, ви всі бачили оцей синенький блок. Ага. А ми рушимо червоненький. Немає. Надо рушити всегда оцей його, оцей його блок. І сюди пригаємо. Хопа, ми пригнули, у нас одне. Так, я піджеру. Так. І її сразу же ломаємо. Хоп. Тепер дивіться прикол. У нас тут золоті. Так, тут гімно. Тут гімно. Тут так собі. В общем, беремо все, що нам надо. Фіртку оставляємо. Залізо пригодиться. Кістка пригодиться. Можемо викинути те, що нам не треба. Пісковики.
Так. Е, забираємо цього і золото забирати. Так, рычаги мені. Ні, на кнопку поміняємо. Не надо мені кнопка. Синя вовна не надо. Так, нажимна плита не надо. І кістка. Так, один розграбували, цей не буду брати, цей не буду. Ну і тут всі порозграбовували. Тепер дивіться, сорок чотири в мене піска. Я ставлю там, де був. О, кстати, що треба зламати? Тепер дивіться, скільки тут динаміту. Так. Я викину люк і пісковик. І цей, і цей шар динаміту, він би під вами взірвався. Ви представили, що як це було погано. Так. Ми вибираємося на гору. Хоп, хоп. І все, ми його розграбували. Всім спасибо, з вами був Florax H D. Ой. Як це ж показати себе тут? Е. Якось F чотири. Ні, F п'ять. О! З вами був я, Florax H D. І до наступного зустрічі.